шістдесят два відсотки з вас мені зізналися, що відчувають свою інтуїцію, але не завжди довіряють їй. Як це проявляється у реальному житті? Давайте подивимося на одну досить знайому ситуацію. Уявіть, ви створили свій продукт, вклали в нього серце і душу. І от, коли настав час продавати, ви стали в ступор, в голові думки: а чи потрібно це моїм клієнтам? А якщо вони не куплять, як мені пережити цей провал? Інтуїція тобі тихохонько каже: спробуй, ти все гарно продумала. Але тривога блокує голос інтуїції. Ти скомкано розповідаєш про свій продукт, від того його ніхто не купує, ти почуваєшся розчаровано і виснажено. Знайомо? Як ви думаєте, чи можна навчитися довіряти своїй інтуїції так, щоб вона стала найкращим вашим радником? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Дуже цікаво почитати вашу думку.